Третя серія починається з демонстрації дівчини, яку якась фігня затягнула під воду. Якраз ця справа є наступною у квестовому журналі їх батька. Перевіривши новини, брати дізнаються, що це вже третя жертва в цьому озері за рік, а тіла самих жертв так і не було знайдено. Розпитуючи родичів, ні батько, ні брат нічого їм толком не розповіли. Під виглядом співробітників з охорони природи Вінчестери приходять до шерифа, сподіваючись дізнатися якісь подробиці, проте чоловік не бачить у тому, що сталося, нічого підозрілого. Поки Вінчестери говорили з шерифом, до них завітала його донька та її син Лукас, що з якихось причин після смерті батька перестав говорити та закрився у собі. Дін намагається розговорити Лукаса, що у нього трохи навіть виходить, і хлопчина передає йому малюнок, що дещо пов'язаний з цією справою. Через деякий час помирає брат тієї дівчини з початку серії. В ході розслідування Вінчестери розуміють, що обидві смерті якось пов'язані з Білом, батьком жертв, а потім знаходять той самий будинок, який намалював Лукас. Таким чином вони дізнаються від жінки, яка живе в цьому будинку, про зникнення її сина Пітера.
Пітер Свіні і Білі Карлтон, 1970.